Оленка Карась склала свої спогади про Крим у пісню «Дихотомія». Термін «дихотомія» означає ціле розбите навпіл, а кліп до пісні склали із дитячих архівів Оленки.
Моє навпіл розбито, два береги, два напівсвіту.
Як тільки вийшла дихотомія, одна людина, яка живе в Криму, надіслала мені фото обкладинки, да, фото свого телефону з обкладинкою на фоні того місця, де вона була зроблена. З текстом про те, що там чекають, з текстом про те, що це дуже важливо і дуже торкається їх там теж, тих, хто чекає. Багато я чую відгуків від людей, хто не з Криму, але вони це відчувають. Багато чую від людей, які з окупованих територій, і не тільки. Багато людей дають відгуки ті, хто поїхали з України під час повномасштабного вторгнення, і для них це теж щось про дім.
Схожа концепція суму за теплими дитячими спогадами лягла і у пісню гурту Black Balloon «Кипариси».
І назад поплила на берег, де запах старих кипарисів.
Вона для мене щось на кшталт альбому з дитячими фотками, який ти дивишся. Я хотіла зафіксувати Крим, яким я його пам'ятаю, коли я була маленька. Я його пам'ятаю світлим, класним, легким, солоним, е- сонячним. Слухаючи «Кипариси», мені хочеться, щоб просто людина відчула або уявила себе там.